Всім привіт, мої хороші! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Сьогодні вам зроблю невеличку розпаковочку. Сходили сьогодні з Валерою у город і трошки скупилися. Купили смаколиків. Так, це взяли виноград. Це ми виноград цей беремо у Саші. Він дуже в нього смачний. 60 гривень кілограм. Отак, тут 2 кілограми на 120 гривень. Отак. Так, і знову вітамінчики, мої хороші. Взяли мандарини. Зараз вам скажу. Ціна мандарин 112 гривень. Тут кіло 294 на 138,21. Прошлий раз ми собі мандарини брали і там нам розказували. Своїх вітамінів повно, і яблука, і груші, і сливи. Мої дорогі, я вважаю, що це нормально, що ми можемо собі купити і мандарини, і апельсини, і банани, і виноград. І нічого в цьому зазорного немає. Хочеться вам їсти свої вітаміни, їжте, будь ласка. А ми будемо їсти те, що нам положено. От такі мандариночки я вже одну з'їла, дуже смачні, дуже всередині прям соковиті, не висушені. То, що треба. Ще вам хотіла показати, тут кульок розірвався, це прям не кульки, а ціле горе. Так само, як і ці, оці екологічно чисті. Що за них взятися не можна. <laughs> Я їх не люблю. Взяли мандарини. Ой, це ж мандарини. Взяли апельсини. Взяли апельсини. І також говорю вам, це нормально. Всі люди так живуть, всі люди їдять вітаміни, і це все нормально. Якщо я не хочу яблука, а хочу мандарину, апельсину, банану, чого я собі не можу купити собі, своєму чоловікові, своїм дітям, внукам і їх пригостити. До речі, прошлого разу брала отакі ось світліші апельсини. Дуже смачні, дуже соковиті і смачні.
Так, зараз вам покажу. Апельсин ваговий 97,78. Оце я заплатила. Так, пакет компостний, без ручки, одна штука, 90 копійок. Оце, ой, я їх не люблю. На ощуп вони такі неприятні. Ну, других нема. Далі взяла хліб. Ну, пів хлібини. Пів хлібини десь бачила. Де вона? Так. Хліб 350 грам, 13,90, гірчичний. Отак. Ціну на халву потім скажу, як знайду другий чек, бо не можу знайти, не знаю, де він. Коротше говоря, так. Так, булка завиток харківський. 300 грам, 19,80. Ну, взяла на пробу і на смак. Подивимося, який він. Надалі ось таке печиво, крекер. Солоненьке, це Валера його полюбляє. І він собі купив на роботу, але забув, поїхав без нього. Крекер 400 грам, своя лінія, солений 34,60. Валера, ау, передаю тобі привіт. Печення буду тепер їсти я. <laughs> Так, що у нас далі? Зараз подивимося, що у нас далі. Так, зараз подвину. Отакий бублик. Ну, раніше я дуже любила бублики. Отакі з тміном. Я їх взяла два штуки, один уже з'їла. Коло бублика він і близько не лежав. Обикновенний хліб. Ні солодкий, ні кислий, хліб і все. Так, що це я не можу його знайти? Час. Так, бублик написано. 120 грам. Смачний. В общем, за два штуки я заплатила 19,20. Ну, зразу вам кажу, хліб як хліб, все, коло бублика близько не лежало. Ні смаку, нічого.
Ще взяла ополаскувач, кондиціонер. Так, він коштує 92 гривні 90 копійок. Отак, це я скуплялася в одному магазині і потім вам покажу, де я скуплялася в другому. Так, ще взяла бисквітик. Отакий бисквітики. 330 грам. Фірменний, згущене молоко 64,30. Такі бисквітики. Їх тут 6 штук. Так, поїхали далі. Ну, тепер розкажу за халву. Знайшла другий чек. Халва соняшникова, ванільна, 200 грам, ну, дві штуки 31,20. Така. О, так, не хоче заряджати, ладно. <clears throat> Зараз уже якої тільки халви немає. І ванільна, і з горіхами, і з арахісом, і з ізюмом, і шоколадна там написано, коротше говоря. А от такої смачної, як вона повинна бути, і нема. Так, купила от такого оселедця Матіус. Так, що в нас тут? Ціна 132 гривні 50 копійок. Тут 590 грам. На 78,18. Було 4 штуки. Один я з'їла, один Валера забрав з собою на роботу. Отак. Так, мої хороші, взяла отаких три кусочечки сьомги. Так, сьомга 405 грам, охолоджена. Так, 314 гривень 90 копійок. Отак. Рішила попробувати. А то завтра перевернемося і риби не попробуємо. Отак. Ага. І ще ось таке печення. Це Валера любить таке печиво. Зараз подивимося, що тут у нас. Так, печиво «Орбіта». Кілограм 118 гривень 60 копійок. Тут 320 грам на 37,95.
Потім взяли дві бутилки води «Ранкова роса». Одна бутилка 15,60. Так, зніму зі столу, щоб не займало місце. От такі оце покупочки. Так, і тепер я вам іще покажу все, що ми купили для своїх животних. Це ось такі шиї заморожені. Так, кілограм 34,60, тут на 46,50. 1 кілограм 344 грами. І ще одна така упаковочка. Так, тут кіло 662, тут на 57,51. Ну, оце один собачки, а один котикам. Це так. Так, і ще десь щось, мабуть, забула. Ну і отак кість крила. 42 гривні кілограм, тут на 63,67. Кіло 516. Отак. Так що не забули ні за кого. Усім і вітамінчики, і хлібчики, і печенька, і бісквітики, халвичка, рибка, печенька, хлібушек, і собачкам, і котикам, крилишка і шийки. Шийки такі свіженькі. О, шийки часто я готовлю і для себе. Тушу, вони смачні, як семечки. Сісти їх, поклювати. Застинуть таке, як холодчик, розігрієш, як бульйончик. Та й ото так. Так, мої хороші. Отака у мене розпаковочка. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився мою розпаковочку. Дякую всім за коментарі, за спілкування. Бережіть один одного, <clears throat> допомагайте один одному, не ображайте. О, будьте завжди на позитиві. Всім миру, здоров'я, затишку, спокою. Хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, будь ласка, я буду дуже рада. О, і неважко, поділіться у соцмережах нашим відео, це допомагає для розвитку канала. І всіх запрошуємо і на прямі ефіри, які відбуваються по суботах у 20:00. Всім миру, спокою і добра. Пока-пока.